Це мій автомат А К, моя друга дитина, яка завжди зі мною на завданнях.
Es, esta es.
Важливо мати щось, що може в якийсь момент врятувати твоє життя.
Este es mi bolso de asalto, es mi bolso de ingresar a trabajar. Es, es.
Я піхотинка на сто відсотків. Виходжу на фронт зі своїми побратимами, як будь-який інший солдат. Але я також виконую роль медика. Я надавала допомогу трьом пораненим українським військовим. І вдячна за можливість показати, що жінки теж можуть виконувати критично важливі функції. Це дуже складно, особливо якщо ти жінка-іноземка, але тут у цій бригаді мені дали шанс. Я тут, тому що хочу підтримати свободу і суверенітет цієї країни. Україна – мій другий дім. Сподіваюся, що побачу її вільною і матиму змогу працювати тут у соціальній відбудові, бо після війни настає післявоєнна реальність, і саме там потрібні фахівці.